Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на Слобожанському проспекті, поруч з кінотеатром «Кіно Правда», який працював тут з 1964 року та був популярним серед місцевих жителів. Втім, у 2021 році тут відбувся останній сеанс, і з того часу будівля не експлуатувалася. Як можна помітити, наразі тут змінили вивіску і можна побачити лише ТЦ «Кіно». Також місце ділянки огородили, тут тривають ремонтні роботи. Зазначається, що тут має відкритися великий супермаркет. Можна помітити вже навіть вивіску цього супермаркету та обклеєні оголошення, що запрошують на роботу людей. Ось так зараз виглядає ця ділянка. Як саме все буде виглядати ззовні, наразі не зазначається. Втім, ймовірно, що незабаром відбудеться відкриття і всі охочі зможуть завітати та подивитися, як змінився відомий кінотеатр «Кіно Правда». Чи будуть прибирати вивіску ТЦ «Кіно», наразі також не зазначається. А для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Слобожанському проспекті поруч з відомим кінотеатром «Кіно Правда», який працював тут з 1964 року по 2021. Саме тоді тут відбувся останній кінотеатр і будівля довго не експлуатувалася. Наразі ділянку огородили забором, на місці працюють фахівці, ведуться ремонтні роботи. Зазначається, що тут мають відкрити новий супермаркет. Як можна помітити, вже є і вивіска. Окрім того, варто зазначити, що змінилась і вивіска назви, лише ТЦ «Кіно». Чи будуть її прибирати, чи це буде нова назва, наразі також не зазначається. Втім, можна помітити, що незабаром планується відкриття, і як все буде виглядати всередині, можна буде завітати та подивитися особисто.
Ось так все зараз огороджено, проходу громадян це не заважає, а на ділянці ведуться ремонтні роботи. Більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!